Дорогі брати і сестри, до найбільшого християнського свята, до Пасхи, до Воскресіння Христового залишилося 2 дні. Сьогодні Велика П'ятниця, сьогодні Свята Православна Церква служить службу вечірню, в якій виноситься плащаниця. Це зображення Ісуса Христа в гробі. Сьогодні всі віруючі, всі люди, які вірують в Ісуса Христа, які вірують в Його Воскресіння, ті люди, які дійсно чекають не тільки Христового Воскресіння, якогось тільки свята, а і духовного відродження, приходять до церкви, щоб поклонитися цьому святому зображенню. Завтра Свята Православна Церква <clears throat> служить службу, в якій згадується про те, як Ісус Христос зійшов в пекло і визволив душі праведників. Завтра служба святого Василя Великого, в якій можна прийняти тайну сповіді, тайну причастя, очистити свою душу і тіло від гріхів і, <clears throat> як кажуть, в доброму духовному і душевному здоров'ї зустрічати святе Христове Воскресіння. Тож у пасхальні дні поздоровляю всіх християн, всіх віруючих Чернігівщини з святом Світлого Христового Воскресіння. Хай милосердний Господь Бог укріпляє всіх вас у вірі, хай воскрешає ваші душі, ваші серця, для того, щоб ви могли жити добре по-християнськи, щоб в вашій душі завжди була ота радість, яку мали учні Христові, коли побачили воскреслого Спасителя. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!